Вірою правдою, посеред пилюки ворожої, Серед залишків минулого стримую людь неймовірно. віру. Вірою в правдою, соломіць духом зібраний, очами заплаканими озираюсь на дихаю. Вірою в правдою захищаю свободу тих, хто під градами, сильними, біжить, не озираючись, Хто рятує знайомого, хто хоронить найближчого, пров'язує рани свої і знов біжить, не озираючись. Знати двери до власного дому, того, хто застряг під уламками, того, хто любив до останнього, любив усім серцем тих, хто навколо за посмішки радість. Різних обставин. А скільки ж було їх цих різних обставин? Тепер взагалі не згадаєш нічого. Журілу пеклю, чи старі фото від їхньої зброї, від їхнього полум'я, ванжую не від начого в тому. То хто країну від сумцях брови за зруйноване зруйнованим життя, поки забере одне або навіть два за дітей, за звичайних мирних людей, за тим. І хто зніме живе, щоб дитина прикрити, хто влядали тварину і дасть їй попити, хто з собою прикриє відмину, хто збирає скалічене тіло, хто возить і хто зрозуміє, хто в облозі, хто напівстили, стоїть, що стоїть, вірою і правдою посеред пилюки ворожої, серед залишків молоду стримує людьми неймовірне. Коли все закінчиться, згадаю я кожного з наших героїв. Вони, віддавши життя за свободу, наповна. Поля і Дніпрою кручу було видно було чути, як ревера.